Добрий день, інспектор.
Добрий день, пане Петро.
Як ваші справи?
Так, як і ваші.
А як мої?
Ну, я знаю, бачу чудесно, посміхаєтесь.
Будемо рахувати, що добре, так?
Посміхаєтесь, так.
Т-0176. Добрий день, інспектор. Добрий день. Добрий день, інспектор.
Добрий день.
Як ваші справи?
Вельми шановний, так само, як ваші.
А як мої?
Самі себе запитайте.
Ага. Якщо в мене погано, то у вас теж погано.
Мабуть.
Ви так думаєте? А що ви робите? Постанову зразу виносите? На вас? А що, порушили щось? Ви згідні з тим, що ви порушили? Згідно, ясно, добре. Інспектор, в мене до вас питання є.
Давайте, задавайте.
Ну дивіться, от там на проїжджій частині чоловік якийсь на інвалідній колясці постійно їздить по проїжджій частині.
Так.
Ви би могли щось з того приводу зробити?
Що зробити?
Ну я не знаю.
Ми робили йому неодноразово сьогодні зауваження.
І що?
На зауваження не реагує.
І що?
Нічого, що?
А подальші дії які, якщо він не реагує на зауваження?
Які? Ну які можуть бути подальші?
Тобто він може собі ходити.
Він інвалід, він інвалід.
Ну так повезіть, перевезіть його, може, через дорогу, може він просто не може сам переїхати. Ви йому.
Як не може?
Ну я звідки знаю, ну бачите, їздить тільки вперед, назад.
Він на інвалідній колясці. Він на інвалідній колясці.
Ну я зрозумів.
Що ж я можу зробити? Він інвалід.
Ну він порушує правила дорожнього руху чи не порушує?
Чому він порушує правила дорожнього?
Він не порушує, так? Да? Ну я питаю вас, чи він порушує чи ні?
Чому він порушує правила дорожнього? Він на інвалідному візку.
Угу.
Тобто притягнути інваліда до відповідальності мені не дозволить совість.
Ну то ви тоді, ну я зрозумів, якщо у вас совість не дозволяє притягнути його до відповідальності, може ви попередите його правопорушення?
Зрозуміло, так? Все, пане Петро. Я попереджав його неодноразово сьогодні, пане Петро.
Ну то йдемо, може, ще раз попередимо.
Ми ж пояснили тільки що. Ще раз? То скільки буду попереджувати?
Ну а як? Ну поки не буде усунути його правопорушення, ну як же?
5 разів вже попереджував. Ну, ви мені не будете вказувати, що я маю робити.
А, тобто ви не будете його усувати.
Ні-ні, ви мені не будете просто
Та я вам не
До інваліда
вказувати, що я маю робити.
вказую, боже борони.
фізичної сили приміняти ніхто не буде, шановний.
Так.
А, то ви фізичної вже тепер не приміняєте, да?
Вельми шановний пане Петро. Вельми шановний пане Петро.
А ви ж.
Фізичної сили ні до вас, ні до інвалідів.
Та ви ж раніше застосовували.
Ви до якої категорії людей відноситесь?
Ви ж застосовували раніше фізичну силу.
Що застосовував?
Чи ви вже не застосовуєте?
Що я, перепрошую, застосовував? До кого?
Фізичну силу. Ну то як, до громадян України?
Це якийсь наклеп на працівника міліції?
Є якісь докази?
Ну а як же?
Це є наклеп
Що, вже
Покажіть, будь ласка.
якийсь?
показувати? Ну я покажу там, де треба буде, там покажу, не переживайте.
Так, покажіть, будь ласка, доказ. Добре.
Ви мені скажіть, от стосовно цієї людини, яка зараз на проїжджій частині, ви будете?
Я відмовляюся з вами говорити.
Ну ви будете якісь міри приймати?
Я відмовляюся з вами розмовляти.
Ну як ви можете відмовитись?
Все.
Я хочу вам заявити, ну я як громадянин України хочу вам заявити,
Отак як... От. Я вам дав вичерпну відповідь. Можете переглянути на відео.
інспектор, я як громадянин України хочу вам заявити про те, що є людина, яка порушує правила дорожнього руху.
Я ж вам пояснив. Ну, я ж вам пояснив.
Будь ласка, зробіть так, щоб він того не порушував.
Неодноразово робили зауваження.
А, тобто він далі може порушувати, йому то нічого не буде.
Запитайте в нього, чи він може, чи не може.
Неодноразово робили. Ну, запитайте в нього, підіть.
Ну ви особа владних повноважень, я правильно розумію?
Так.
Правильно. Так я до вас прийшов спитатися.
До інваліда не дозволить совість мені скласти адміністративний протокол. Тому що він і так обмежений.
То ви хочете сказати, що інвалідам все дозволено? Тобто інвалідам все дозволено, так?
Він і так обмежений.
Тобто він може зараз під машину попасти, хтось він створить аварійну ситуацію, і ви йому за то нічого не зробите, тому що він інвалід, я правильно зрозумів?
Я перепрошую, ми робили неодноразово зауваження.
Тобто нехай він робить далі аварійні ситуації, і хай, тому що він інвалід, я правильно розумію?
Хоч трошки від лиця забирати можна.
То досить далеко.
Мої дії. Мої дії можете знімати тільки і все.
Я ваші дії, я фіксую ваші дії.
Ні, ви знімаєте моє обличчя. Пане Петро.
Ваше обличчя – це теж ваші дії.
Ні.
Так.
Моє обличчя – це не мої дії.
Це теж ваші дії.
Перепрошую.
Ви чуєте, що я вам говорю? Тобто, якщо інвалід буде створювати аварійну ситуацію, хай собі створює, тому що він інвалід. Я правильно розумію?
Скажіть, най відійде в машині. А оце інвалід.
Я правильно зрозумів, інспектор? Тобто, хай створює далі аварійну ситуацію, тому що він інвалід, тому що ви до нього нічого зробити не можете. Я правильно зрозумів?
Перепрошую, скажіть, якось най відійде.
Інспектор. Скажіть, будь ласка, ви будете приймати міри, бо мені треба їхати, чи не будете? Інспектор. У вас якесь ускладнення виникло, ви мене почали погано чути? Інспектор. Скажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Інспектор, покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення. Т-0176. Чуєте, інспектор? Ви відмовляєтесь? Добрий день, інспектор. Покажіть, будь ласка, службове посвідчення.
Добрий день. Неадекват щось дергається чи що?
Дьоргаюсь, да, в мене просто хвороба.
Я бачу. Як вас хвороба, то чому ви ходите по дорозі?
А ну, то я за вами ходжу.
Ну і не потрібно ходити.
Інспектор хоче вам заявити про злочин.
Прошу дуже.
Приймаєте заяву?
Обов'язково.
Вон громадянин на інвалідному візку створює аварійну ситуацію на дорозі.
То це злочин, так?
Так. А що, це не злочин?
Це злочин.
А тобто я можу переходити через дорогу, все нормально, і можна ходити туди назад не встановленому місці.
Саме краще, що ви будете робити для себе, це не провокувати працівників міліції.
А я що, вас провокую?
Так.
А яким чином? А яким чином, інспектор? Інспектор? Інспектор, а яким чином я вас провокую?
Що ви кажете?
Як я вас провокую?
Що трапилося?
Ну як я вас провокую? Ви кажете, я провокую. Кажіть, щоб я того не робив, то ви скажіть, якими конкретно діями?
Своїми діями. Тими, що ви зараз чините.
Ну якими конкретно, скажіть? Які конкретно дії вас провокують, щоб я їх більше не робив? Мені цікаво просто. Чуєте чи ні?
Чую, чую.
Ну то скажіть, які конкретно дії мені не треба робити?
Принаймні виходите на проїзну частину.
Добре, буду стояти отут.
О, там знаходиться за автомобілем.
Добре. Ну ви мені не вказуєте, де я маю знаходитися.
Я ж кажу, за автомобілем.
Ви вкажіть, де має знаходитися та людина, яка по проїжджій частині їздить на інвалідному візку, інспектор. Чуєте чи ні? Інспектор. Інспектор, ви будете робити якісь дії чи не будете? Покажіть ваше службове посвідчення, будь ласка. Чуєте чи ні? Інспектор. Інспектор. Чуєте? Чи ви не інспектор? Ви точно інспектор? <clears throat> Інспектор. Інспектор. Ви мене чуєте? Інспектор! Ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка, ви будете приймати якісь міри чи ні?
Інспектор, ви мене чуєте?
Прошу, від обличчя, будь ласка, заберіть.
Руки, ні, руки, будь ласка, ви не пхайте, будь ласка, руки до камери.
Від обличчя, будь ласка, заберіть, будь ласка, камеру.
Я далеко від вашого обличчя, не переживайте.
Камеру від обличчя, будь ласка, заберіть і все.
Я ще раз повторюю, що я далеко від вашого обличчя. Стою від вас більше метра.
Воно облучення дає.
Яке?
Облучення якесь дає ваша камера.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я до вас не звертався, я перепрошую.
А що ви тільки що сказали? Заберіть камеру, це що називається? Не звернення?
Це ви до мене підійшли і звернулися. Ну, все, згідно статті 5 закону України.
То ви не покажете посвідчення?
Ні.
Не покажете.
Ні.
Добре. Відмовляєтесь, це я правильно зрозумів?
Тільки при зверненні до громадян.
Ви відмовляєтесь, я правильно зрозумів? Ну дайте коротку відповідь, так або ні, щоб ми тут довго бесіду не вели. Відмовляєтесь, так?
У вас щось сталося?
Ви до мене звертаєтесь?
У вас щось сталося?
Ви до мене звертаєтесь?
Ні.
Не звертаєтесь.
Ні.
Чуєте? Ви що ви знімаєте, щось вони вам зробили?
Ні, поки що нічого не зробили.
Нічого.
А що ви хотіли?
Я просто питаюся, що таке не бачив. Може, що ви. Я думав, щось вам поганого робили.
Ні, поки що нічого поганого не зробили. Сьогодні, по крайній мірі. Добрий день, чому?